Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги сучасного українського письменника Андрія Кокотюхи «Таємниця козацького скарбу». Головні герої цієї книги – підлітки, хлопці та дівчатка, а саме тямущий Данько, спортивний Богданко, дівчинка Галка із навіженим страусом на прізвисько Футбол, а ще непривітна ватага хлопців на чолі з Льонькою Гайдамакою. А в книзі йдеться про пошуки справжнього козацького скарбу та про пригоди на літніх канікулах. «Привіт, пацани!» – промовив Гайдамака, а п'ятеро хлопців за його спиною стали півколом, так, аби в разі чого швидко замкнути коло і взяти ворогів у кільце. Данило зрозумів їхню тактику, але не знав, що в таких випадках роблять. Зрозумів недругів і Богдан, а тому ступив на крок у бік і зробив півкроку назад, аби в разі чого не дати колу замкнутися і взяти на себе того з напасників, хто стоїть ближче. «І вам здрастуйте», – відповів Данило. «По рибку?» – миролюбно поцікавився Гайдамака. «Ні, по рибку», – озвався Богдан. «О, а я думав по рибку». Виявляється, Льонька теж знав анекдот про зустріч двох глухих рибалок. «Нічого ви, люди, не наловите такими вудками». «Чого це?» – щиро здивувався Богдан. «Показати тобі? Ось, дай сюди». Гайдамака підійшов ближче, Богдан простяг йому вудилище. Льонька перехопив вудку двома руками, а тоді раз і переламав її об коліно. Уламки кинув під ноги і переможно глянув на Богдана. Тепер ясно, поламаними вудками тут ніхто нічого ще не зловив. Хочете ловити цілими, треба дозволу питати. У кого? Погрозливо запитав Богдан. І Данило побачив, що його друг розлютився. А хоч би й у мене. Тебе, тицьнув він пальцем на Данька, я, здається, десь тут бачив. Раз ти в наших краях буваєш, то правила маєш знати. А тебе, палець перемістився на Богдана, я ніколи не бачив. Я тебе теж, несподівано для Данила усміхнувся Богдан. Отже, кажеш, ти тут за головного? А як же? Увесь цей берег наш, нашої банди. І він кивнув на хлопців, що вишикувалися за його спиною.
Всі були одягнені або в спортивні штани, або в шорти. На ногах у кожного кросівки або сандалети. Футболки на всіх однакові, темно-червоні. То ви банда? – перепитав Богдан. А ти думав, – хвалькувато вигукнув Льонька. Я гайдамака, мене тут усі знають. Хто хоче рибу ловити, спочатку в мене дозволу питає, а потім кожну першу зловлену віддає. Ну що, сподобалась книга? Тоді завітайте до бібліотеки на Шевченка, до відділу підліткового читання.